Київ на розрив. Після відставки в липні минулого року Леоніда Черновецького вибори його наступника Верховна Рада так і не призначила. Столицею керує призначений президентом голова Київської міськдержадміністрації Олександр Попов. Саме він є основним претендентом на посаду міського голови від влади і не приховує наміру зайняти цю посаду.
Я вже давно чекаю, коли відбудуться вибори, тому що вони повинні відбутись і треба ставити крапку в цьому, в цій інтризі, в цьому марафоні.
В силу свого призначення Олександр Попов підзвітний не міській громаді, а центральній виконавчій владі, президенту та уряду. Тож саме на їхню позитивну оцінку його дій під час снігового колапсу в місті та ліквідації наслідків голова міськдержадміністрації і розраховує.
А відносно того, наскільки я зробив це професійно, наскільки я зорганізував цей процес, це вже зробить, безумовно, і Кабінет міністрів, і Президент України. Це їхня оцінка.
Минулого тижня президент призначив у столиці нових голів районів. Солом'янський район очолив регіонал Максим Луцький, Святошинський – Юрій Бондар, а Голосіївський – Юрій Курінний. Максим Луцький керуватиме районом, в якому під час останніх парламентських виборів його підтримали лише двадцять один відсоток виборців.
Мене підтримала двадцять одна тисяча жителів Солом'янського району. Вважаю, що це висока довіра.
Партія регіонів діє в спосіб, який вона, ну, завжди діє. Вона ігнорує повністю думку киян, думку мешканців району, які чітко на виборах, які пройшли, висловили пану Луцькому недовіру. Ну, будучи діючим депутатом Верховної Ради, маючи адміністративні важелі, використовуючи всі можливі брудні технології, він набрав, ну, ганебно мало голосів і отримав там, мені здається, третє місце.
Під час парламентських виборів регіонала Максима Луцького неодноразово звинувачували у незаконній агітації, підкупі виборців та тиску на студентів Національного авіаційного університету.
Всі знають, що він відзначився безмежним підкупом голосів виборців, і саме ця людина не займалася ніколи господарською роботою. І я вважаю, що це призначення суто політичне, і взагалі партія регіонів могла би знайти дійсно професіоналів, які знають господарство, а не, так би мовити, давати втішний приз своєму кандидату в депутати, який програв. Саме так можна розглядати призначення його на цю посаду.
Назвіть мені вибори, де не було б скандалу. Інша справа, що кияни на цих виборах гречку взяли про відсотків тридцять-тридцять п'ять, але тридцять сім і сорок відсотків проголосували проти. І втім, тому перемогла опозиція. А кого не змушували?
У нас це не є, це, у нас хіба це сьогодні якість, яка негативна?
Нові керівники Голосіївського та Святошинського районів столиці Юрій Бондар та Юрій Курінний, а також Анатолій Голубченко, який виконує обов'язки першого заступника Олександра Попова, вихідці з Донеччини.
Із чотирьох, якщо ще Анатолія Константиновича Голубченка вважати практично призначеним, то народились то в Донецькій області, хоча, хоча давно вже в Києві кияни. Але от така от тенденція по біографіям виходить, що може вже киян тоді треба якось відправляти туди, в Донецьку область.
Нові районні керівники мають забезпечити на виборах київського мера перемогу Олександра Попова, впевнені експерти.
Крім означених трьох районів, планувалася ротації ще в чотирьох районах міста Києва. І задумка полягала в тому, що ці колишні кандидати в народні депутати, а більшість новопризначених керівників, і ті, які планувалися, балотувалися на останніх виборах, як відомо, безуспішно. І всі вони мали, маючи певний електоральний запас з останніх виборів, очолити відповідні районні штаби кандидата від влади Олександра Попова.
Зараз влада готується до виборів. Їм потрібно обрати тих людей, які будуть не виконувати функцію голів райдержадміністрації, а будуть начальниками штабів по виборам партії регіонів. І сьогодні вони змінюють цю структуру, заточують її саме під такі заходи. Підкуп виборців, шантаж вчителів, шантаж лікарів, шантаж лікарів, а через лікарів шантаж хворих.
Я призначений тут за поданням Олександра Павловича Попова. І від себе зроблю все можливе і неможливе, щоб Олександр Павлович Попов, як освічена людина, інтелігентна людина, який знаходиться на роботі майже цілодобово вже протягом останніх трьох років, дійшов до тієї посади, яку, яку він дійсно гідний, мер міста Києва, якщо буде таке бажання.
Тим часом експерти не виключають, що після снігового колапсу в столиці партія регіонів може відмовитись від кандидатури Олександра Попова і шукати іншого претендента на посаду мера Києва.
Для партії регіонів було б вигідно прибрати Попова з шляху і поставити на іншу кандидатуру. Сьогодні є внутрішня, скажімо так, дискусія всередині партії, хто міг би її представляти. Є декілька кандидатур достатньо сильних, я можу назвати як мінімум дві з них. Одна з цих кандидатур – це кандидат-мажоритарник Ігор Лисов, регіонал, нинішній радник голови Верховної Ради, який має дуже сильні позиції на правобережному Києві. Друга кандидатура – це Віктор Пилипишин, колишній голова Шевченківського району.
Партія регіонів залишається в Києві непопулярною. Жодному із її висуванців не вдалося отримати підтримку киян під час минулорічних виборів до Верховної Ради. Вибори мера та Київради загрожують їй втратою контролю над столицею, переконані в опозиції.
Партії регіонів нема своїх кандидатів і нема Голосів. Кияни сьогодні є саме тим містом, яке не підтримує регіоналів, і це показали вибори до Верховної Ради. І відповідно вони розуміють, що їм у них немає можливості обрати свого мера, немає можливості обрати свою Київраду. Тому, звичайно, який хід? Хід – це порушення Конституції, законів України і не призначення виборів в Києві.
Ухвалення постанови про призначення виборів київського міського голови та депутатів Київради було провалене в парламенті саме завдяки регіоналам. Вони вимагають в Конституційного суду роз'яснити, чи можуть місцеві вибори в українських населених пунктах проводитись неодночасно. Рішення суду може дати підстави для призначення виборів у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Мы направили соответствующее представление в Конституционный суд. Конституционный суд принял к рассмотрению данное решение, и мы ждем от Конституционного суда решения данного вопроса. Как только решение это будет принято, мы готовы голосовать по данному законопроекту. Мы за то, чтобы решение по Киеву было принято, но решение было бы принято такое, которое бы потом не ставило под сомнение выборы в городе Киеве.
Під час розгляду Верховною Радою питання про вибори в Києві опозиція закликала киян на мітинг під стіни парламенту. Однак чисельність його учасників виявилася меншою, аніж розраховували організатори.
Влада затягувала з призначенням виборів з двох міркувань. По-перше, очевидно, що вона програє і вибори київського міського голови, вона програє вибори до Київської міської ради. І зрозуміло, що на прикладі Києва влада обкатує технологію скасування президентських виборів дві тисячі п'ятнадцятого року.
Поки влада намагається утримати столицю, відтягуючи час волевиявлення її жителів, кияни не можуть скористатися правом на формування міської влади.
Ця політика, вона полягає в тому, щоб попробувати встановити контроль над столицею. Влада абсолютно нехтує е, думкою, думкою киян. Але ширше я поставив би, що влада взагалі не звертає увагу на те, що на настрої, на те, що думають люди. Тобто вони роблять, ламають через коліна.